Питань народному депутату України сьомого скликання Юрію Сиротюку.
Слава Україні! Шановне товариство, може, це дуже добре, що відбуваються оці допити, ці судилища, бо 2 роки країна чекає, що в цій країні всі будуть рівними перед законом. 2 роки країна чекає, що ті, хто грабував цю країну 20 років, ті, хто привласнював собі владу, власність, ті, хто здавав цю країну, нарешті стануть перед законом, як будь-яка інша людина стає за найменшу провину. Тому що нас до цього в тюрмах сиділи, хтось вкрав жмут соломи, хтось щось зробив, і тюрми були заповнені арештантами. Ті, хто на небі, по небу ходили, політична еліта, вона ніколи не була рівна перед законом. От наш процес має бути ознакою того, що від сьогоднішнього дня всі однаково за свої провини будуть відповідати за законом. Якщо те, що ми прийшли захищати Конституцію, і те, що ми не дали себе бити, як не давали бити руки Беркуту, вартує від 8 до 15, то скажіть, чого вартує те, що коли сьогодні не допитаний жоден регіонал, жоден не сидить в СІЗО, які вкрали мільярди, які донецькі терикони трупами пересипали. Яка міра відповідальності має в тих, хто все військове виробництво на початку війни спеціально, я ще раз наголошую, спеціально залишив для того, щоб їх забрала Російська Федерація? І я вважаю, що країна має нарешті побачити відкриті судові процеси над всіма, незалежно від посад, які вони займають. Ми за своє відповідати готові. Нам нічого не страшно. Ви бачите, що ми вже не як націоналісти, як якісь правозахисники ходимо, кажемо, судіть нас. Ми не ховаємося, ми не втікаємо, ми не переховуємося. І ми готові відповідати за те, що ми приводимо людей захищати Конституцію, за те, що ми будемо захищати революцію, здобутки Революції Гідності, за те, що ми не погоджуємося з режимом, з тим, що тисячі у нас наших патріотів полягло на Сході, щоб відстояти незалежність, а сьогодні мінськими угодами, тими зрадами по них просто потопталися. Я дуже би хотів би, минулого тижня країна вшановувала пам'ять хлопців, які невинно загинули під Верховною Радою за чужі інтереси, бо вони просто стали, як і ми, просто об'єктами тої гігантської провокації, яка була вчинена біля Верховної Ради України. Але завтра, 9 вересня, в військовій частині в Десні буде похорон українського героя, свободівця, капітана Євгена Лоскота. Це героїчний чоловік, розвідник, який був в Луганському аеропорту, який став легендою фронту того східного Луганського напрямку. Коли всі, ви пам'ятаєте, коли наші відступали від Луганського аеропорта і всі покидали і танки, і амуніцію, він залишився виконувати бойове завдання. Коли його оточили, він підірвав себе гранатою, він не здався в руки ворогів. І він на тому нейтральному полі лежав більше півроку. Його тіло Обгризли собаки. Його мама до кінця не знала, що з ним сталося. Завтра привезли рештки його тіла, але це герой. І ми дуже хочемо, щоб і до цього героя приїхав президент. Ми дуже хочемо, щоб і цьому герою дали відзнаку якусь. Завтра прощання з ним в 10-й годині. Я думаю, водоможці мене почують. Я не хочу, щоб туди їхав Аваков, тому що в нас нічого спільного з Аваковим уже немає і ніколи не буде. Тому що Аваков, який прийшов на смертях наших побратимів, я не бачив, я був на Маріїнському парку 18 лютого і багато з вас були. І якщо нас починають судити, то хай судять за те, що ми витягнули десятки людей з автозаків і виводили їх крізь Маріїнський парк, коли біля нас йшли тітушки, які голову несли в руках. Я не бачив там Авакова. Але хай судять мене, якщо судять за то, то хай судять за те, що ми рятували людей 18 лютого в Маріїнському. Хай судять мене за Інститутську. Я був на Інститутській 20 лютого, коли люди захищали свою державу, багато хто зі зброєю в руках. Хай судять за мовний майдан, тому що таких фотографій є дуже багато. Але і ці хлопці мають відповідати за те, що сьогодні країна живе на цвинтарі розстріляних ілюзій. Єдиною опорою цього режиму і цієї країни була суспільна енергія. Були люди, які йшли волонтерами, солдатами. Сьогодні найбільший злочин цього режиму, за який його потрібно судити, за те, що знищення довіри людей, за те, що є величезне розчарування, за те, що ми, я ще раз зазначу, як казала Ліна Костенко, живемо на цвинтарі розстріляних ілюзій. Люди не вірять, що щось змінилося. Запитайте будь-яку людину. Якщо Паскал, який організовував слідчу групу, яка викрадала майданівців, яка вбивала майданівців, сьогодні організовує слідчу групу, то ми віримо в це правосуддя. Якщо ці самі слідчі сидять і фабрикують справи, а чому їм легко фабрикувати проти нас справи? Тому що вони 20 років нас ненавиділи. Вони збирали на нас ті томики, коли ми виходили в 91-му, в 96-му, коли ми виходимо в інших роках. От в мене в справі мене чомусь викликають в Тернопіль, хоча я не живу в Тернополі, я тільки 5 років там вчився. Але вперто слідчі пішли повістки в Тернопіль. Тому що до націоналізму я приєднався в Тернополі в 93-му році, з першого курсу інституту. І вже тоді з'явилася папка особливо небезпечного злочинця Юрія Сиротюка, сина особливо небезпечного злочинця Миколи Сиротюка, бо мій батько в 7 років був вивезений в Сибір, тільки за те, що син бандерівця, онука небезпечного злочинця, бо мій дід був розстріляний, знищений в Криївці в 44-му році. І тому сьогодні оце ключова вина цієї влади, що вона перестала вірити в власний народ. Бо рік назад всі кричали, що всі з народом, всі ходили на віче. Перший уряд обирали на вічі, уряд обирав. А зараз чомусь ніхто не вірить в силу власного народу. Вірить, що якийсь дядя з заходу чи сходу забезпечить незалежність. Вірить, що хтось з'єднає цю Україну. І це найбільша ганьба, коли найдревніша нація, коли найбільша в Європі країна намагається поставити на колінах і сказати, що ми ні на що не варті. Що з нас не можна знайти нормального якогось міністра чи урядовця, обов'язково треба привезти його за кордону. Ми дожилися на тому, що за декілька років після Революції Гідності робочою мовою уряду є мова окупанта. Бо немає різниці, хто на якій мові говорить. Але сьогодні уряд розмовляє мовою окупанта.
Що слідчі допитують нас мовою окупанта, що нам закидають тільки за те, що ми є собою на своїй землі. Тому я ще раз зазначу, що ми готові відповідати за ті вчинки, які ми робили. Ми ніколи не ховалися, в жіночих сукнях за кордон по Італіях не втікали, і ми готові відповідати. Якщо те, що я прийшов до Маріїнського парку, щоб відстояти своє право, право українського народу бути сувереном на своїй землі, вартує від 8 до 15 років, то я готовий за це відповідати від 8 до 15 років. Але скільки років має відповідати Аваков, який цю провокацію точно прикривав? Бо ви бачили, скільки міліціонерів на відходах брали людей. Нас, хмельницькі свободівці, їхали автобусом, так цілий автобус запакували, і слідчий вимагав 2 місяці навіть водію автобуса, якого на місці подій не було. Тобто їм було кого арештовувати, були автоматчики на виході, але коли ця провокація організовувалася, коли туди заводилися провокатори, то чомусь нікого не було. Тому, знаєте, є учасники тих дій, бо ми були біля Верховній Раді учасниками мирної акції протесту. І ми завжди будемо виходити на мирні акції протесту. І ніхто нам не закриє рота, і ніхто нас не залякає, бо хто з вас був біля СІЗО в неділю, ви бачили, що багато людей боїться ввечері вже ходити, бо боїться, що в них хтось щось кине, або їх викрадуть. Таке востаннє в цій країні, такого не було навіть в часи Януковича, такого не було в часи Кучма, таке востаннє тій країні було в часи сталінізму. Але якщо Аваков думає, що він новітній сталініст, що він якийсь новітній Єжов, і ми будемо його боятися, то помиляється. Якщо наші діди не боялися Сталіна, то і ми цих не боїмося. Але ми мусимо для себе пам'ятати ті дві цілі, які ми мусимо виконати. Перше – довершити Революцію гідности. Тут багато хто розказує, треба розхитувати країну, не треба розхитувати країну, треба третій Майдан чи не потрібно третій Майдан. Революція не закінчена. І те, що ми маємо сьогодні контрреволюцію негідників, і те, що на перші на лавах підсудних сидимо ми, а не регіонали і не комуністи, це свідчення того, що революцію необхідно продовжити. Але революція – це не все спалити і не знищити. Революція – це побудувати новий справедливий лад. Революція – це повновладдя влади і власності нації на своїй землі. Революція – це коли не буде олігархату, буде середній клас. Революція – це коли наші діти будуть гордитися, що вони живуть в нормальній країні. Це революція, а не бунт п'яної матросні, як нам дехто намагається сказати. І наше завдання історичне – перемогти російський імперіалізм. Сотні народів підкорені російським імперіалізмом, сотні народів страждають. Отих удмуртів, бурят, чукчів, яких ганяють як собак вмирати тут на Україні за інтереси Путіна і Газпрому, це наше завдання – дати шанс їм жити в своїх національних незалежних країнах. І я переконаний, оскільки правда за нами, і нам немає чого приховувати, я переконаний, що перемога буде за нами. Тільки пам'ятаймо, що перемогу не роблять чужими руками. Ні чужі діти, ні чужі натівські солдати це будуть робити, а ми мусимо продовжити, завершити і довести до кінця Революцію гідности. І побудувати ту Шевченкову країну, в якій буде своя хата, своя сила, своя правда і воля. Ми переможемо! Слава Україні! Принагідно, завтра запрошую на 11 годину на Гайсина 4 буде судовий процес щодо міри обрання запобіжного заходу щодо